Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі! На каналі «Що істина» ми продовжуємо молитися про визволення України від російських нацистів, від московицьких загарбників. І ми зараз продовжимо з вами молитися і про наших військових, і про наш народ, і про наших союзників, і про руйнування Московії, і про славу для Господа через визволення і перемогу України. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що до цього часу Ти бережеш нас, за те, що у нас залишається надія на визволення і на перемогу над злобним московицьким окупантом. Господи, Ти ж знаєш, що ми ніколи не бажали зла московитам, ми ніколи не планували чогось поганого для них. Але вони постійно нападали на нашу країну, поневолювали наш народ, і ми молимо Тебе, захисти зараз нас, Господи, від цієї московицької агресії, від московицьких нацистів, які вбивають наш народ, насилують наших людей, які руйнують нашу країну, наші домівки, наші міста, наші села. Господи, ми просимо Тебе, захисти нас і прослав ім'я Твоє через перемогу України в цій війні. Дякуємо Тобі, віримо Тобі, Господь наш. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг наших військових. Господи, Ти знаєш, як їм зараз важко. І Ти знаєш, Господи, що для московицьких правителів, цих злобних, страшних нелюдів, нічого не вартує людське життя. І вони сотнями тисяч женуть своїх громадян на смерть і на злочин, на вбивство українців, на захоплення нашої держави. Вже більше, майже чотириста тисяч московитів загинуло в Україні в цій війні. Але московицьким злодіям байдуже, вони продовжують гнати людей на убій, і вони вбивають наших людей. Захисти нас, Господи, зроби наші Збройні сили міцними, могутніми, сміливими, мудрими, щоб вигнати окупантів з нашої землі. Приведи до тями московитів, щоб вони зрозуміли, Господи, свою, свій, свою злочинність, щоб вони забралися з нашої землі. Ми молимо Тебе, Господи, про милість Твою до нашого народу і про е, міцні Збройні сили, які зможуть здолати московитів з Твоїм благословенням. Дякуємо Тобі, молимо Тебе про збереження життя людей. Дякуємо Тобі за повернення наших полонених, і ми просимо Тебе, щоб Ти і далі беріг наших воїнів живими і неушкодженими, щоб Ти, Господи, повертав полонених, повертав ті, хто е, вважається пропалим безвісти. Ми просимо Тебе, щоб Ти е, зціляв поранених і втішай, Господи, тих людей, які втратили в цій війні своїх рідних і близьких. Молимо Тебе про милість до нашого народу і дякуємо за все, Господь наш. Амінь. Боже наш, ми просимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобну московицьку імперію як імперію. Ти знаєш, Господи, що у нас немає такої тваринної якоїсь ненависті або злоби проти московитів. Ми не хочемо, щоб вони просто здохли.
Ми не бажаємо зла їхнім дітям, хоча, Господи, по-людськи, по-людськи дуже хочеться, щоб вони колись всі згинули, щоб їх більше ніколи не було. Але ми знаємо, що Ти хочеш, не хочеш смерті грішника, і тому ми просимо Тебе, щоб Ти вигнав їх з нашої землі, щоб Ти зруйнував цю злобну імперію, щоб вона ніколи більше ні на кого не нападала, щоб вся ця величезна територія з величезними ресурсами і з постійною неволею людей, з постійними злочинами, щоб вона була розчленована на окремі національні держави, де люди будуть думати про свій благоустрій, а не про напад і агресію проти інших людей. Зроби це, Господи, заради спасіння людей, заради Твоєї слави. Покарай зло, Господи, по своїй справедливості, Господи, і, ну, і приведи їх до каяття, якщо це можливо, Господи, бо ми бачимо, що вони постійно повертаються до свого зла. Зроби щось, Господи, з нечестивими московицькими правителями, які дійсно е, або одержимі бісами, Господи, або просто настільки підкорені і посвячені злу, е, що для них життя людей, життя мільйонів людей нічого не вартує. Ти знаєш, Господи, що вони погрожують всьому світу і ядерною війною, і нападом на інші країни, Господи, просто там взагалі не залишилось здорового глузду, тому вижени їх від влади, хай вони в тюрмі, можливо, в хворобі думають про те, що накоїли, можливо, зрозуміють, що вони звичайні люди, і прийдуть до каяття. Якщо ні, то забери їхнє життя, Господи. Все в Твоїй владі, ми покладаємо все під Твої, в Твої руки вкладаємо, Господи, хай воля Твоя буде, Ти знаєш все. Ми сподіваємося і надіємося на Тебе, Господь наш. Амінь. Господи, молимо Тебе про наших союзників, щоб вони і надалі надавали допомогу Україні, щоб стояли пліч-о-пліч з нами в цій боротьбі, щоб ми разом прийшли до перемоги над московитами. Ми знаємо, Господи, що все від Тебе, тому Ти їхні серця розположи до допомоги, до вірності нашим цим союзницьким договорам. Просто бережи і благослови нас тим, щоб у нас і далі залишалися друзі в інших країнах, які будуть допомагати нам побороти цю злобну московицьку імперію. Дякуємо Тобі, віримо Тобі, Господь наш. Амінь. Благослови, Господи, цю ніч, збережи нас, збережи наших військових, збережи просто народ України, Господи. Дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, за те, що у нас є прекрасна мова, прекрасна земля, прекрасна, просто прекрасна е, нація, Господи, яка завжди е, працювала на себе, думала про те, як збудувати своє майбутнє, яка завжди поклонялася Тобі, Господи, де завжди проповідувалось Євангеліє, ніколи не було заборони вірити в Бога, Господи, на, на, супротив того, що завжди коїли росіяни. Господи, тому бережи наш народ і надалі, приведи українців до каяття, захисти нашу країну як вільну і незалежну державу і наш народ як вільний і незалежний народ. Ми молимо Тебе про милість Твою, про навернення українців до, до Тебе, Господи, і просто збережи і захисти нас надалі. Прослав ім'я Твоє через перемогу України. Ми вклоняємось Тобі і на Тебе Покладаємо свою надію, Господь наш, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поширте це відео, поставте, поставте вподобайку, бо таким чином YouTube зробить це відео більш видимим для людей і, можливо, більше людей долучиться до молитви. Хай Бог береже всіх, до зустрічі вранці.